Що, аеропорт поробили, так?
Так.
Знак я поки що не побачив. Самоліт був нарисований.
Аеропорт написано.
Аеропорт, ага, ось. М?
Це Сакраменто.
Ти чого тікаєш від нас, Іван?
Ти не тікай. Оля, ти потеряєшся?
Де Вовочка тобі є? Старенький є, чи що?
Привіт, русским.
Привіт.
Треба там ті окно самоліт буде, там видно.
Там, там буде видно. З цього вікна буде видно, з цього.
А я з цього вікна дивився.
Буде видно.
Буде видно звідки.
In-law, in love, in love.
А ти дівчинку знаєш?
О, ми були
Ви дівчинку знаю.
Володя, ти щось не так знімаєш. Там у тебе щось мігає.
Так виглядає, ніби Зеника провожаєш.
Там мене провожають сьогодні. Володя так знімає нормально, якісно.
От я Нельзя. Десять. Десять.
Якщо не спізнити, то вже є, ще трошки є.
Та як вони швидко їдуть, що... О, самоліт є. Володька його сфотографував.
Де за дорогу саме? Скажи за дорогу. Тут там зразу напроти.
Мене не питай.
То ми там всі стоїмо.
Я тобі нічого не скажу.
Ну, тут оплата.
Мене
Це всі, всі кажуть, за дорогою, за дорогою. За дорогою.
G. Peterson, please meet your party by the baggage claim area, Terminal two by Carousel F. Margie Peterson, please meet your party by the baggage claim area, Terminal two by
Я думала, що ти не замічаєш, а Вітька вже фотографірує. Я бачу. Але мені треба було поправити букет.
А може щось розкажете, ні?
Я вже пізніше розкажу.
То ви зараз можете сказати. То потім не буде коли казати.
Як стріну вже, бо зараз не можу. Нема слів. Не знаю, серце б'ється, переживання. Не знаю, що казати. Вже як стріну.
Ну, Віталій, чому ми сюди приїхали? З якої ціллю?
Я пізніше, може, щось скажу.
Ну, ви потім не буде коли.
Вже казати не буде коли.
Так.
Приїхали зустрічати свого рідненького синочка разом зі своїми друзями, братами, сестрами, якого довго дуже чекав. І вже от останні хвилини, думаю, через хвилин десять-п'ятнадцять ми вже будемо бачити його. І разом будемо співати «Слава Богу, Алілуя». А то сидить мій друг, іде, а то всі ото тако поверни їх, покажи. Ото є всі хористи майже, крім одного Грицька.
Всі хорі.
Я не воюю, я заскочений.
Вони теж хорі.
Ото ще племінницю туди поверни тако.
Привіт.
Привіт.
Ай.
Скільки вже годин?
двадцять два сорок п'ять.
Що, не опаздує самоліт, нічого?
Артур. Артур, хабай.
Я теж, я вже самоліт.
Там в першому другому теж хтось приїжджає.
То вже він десь, а то може і стоїть він якийсь є. Кажуть, в понеділок летів раніше,
Christopher Way, please meet your party by the baggage claim area, Terminal one. Christopher Way, please meet your party by the baggage claim area in Terminal one.
Так що, Володя, зараз будемо зустрічати Сережа з тобою. Будемо їсти банани.
Так. І піцу.
Правда? Піцу раніше. Окей. <laughs> Дуже приємно. Самоліта сфотографіруєш через вікно і підійдеш, якщо візьме камера. Я думаю, що візьме.
Окей.
Зараз ще Андрій буде йти, побачимо. Ось. Так, подивись, вокзал, що десь такі цікаві місця, подивися, десь, десь може такі є, десь зелений такий цвіт. Прийдеш.
Покажіть мені того, хто за шариками сховався.
Батько ті син, ходи за мною, мій батько.
Або він.
Добре.
Вона має п'ять років, а така Надя. А вона каже, ти спечеш. На що такий торт по афіші? Я сама би пішла, купила торт десять доларів, але привезла би. Що ти, Мельник, хочеш мене знімати на камеру? Та ти що?
Ви вже там.
Та ти що? Так що? Видно, ще хтось там приїжджає, повно людей є наші.
Напевно, хтось там.
Гарно. То строгий був брат. Як він поїхав туди, прийшов до братів, наші брати українці збираються тут. А він каже, а там хто збирається? А там русські. А хто? п'ятдесят. А що таке? А ми з ним не общаємося. Він казав, що тільки знайшов задоволення душі своєї в небі. Ну, чорний народ, чорний народ.
Владу, ти вже знімаєш, а?
Трошки.
Ну що, запізнюється самоліт чи ні?
Не знаємо ще нічого.
Слава Богу. Де то ще? Я забув якась страна є.
Об'єктив, щоб бльоску то, то того бльоску то не від вікна не було, дзеркальності тої.
А, ну, так нічого, нормально.
Отак, так може воно, отак може ліпше.
Гітара в руках. Назарчик! Ой, Ярочка, Вікочка! Ой, такі болезні.
Ти манюсінький.
Троє. Може, чуть, чуть пройдемо, може. Чуть пройдемо, може, там троє чуть-чуть сторонку. Ви ще з вами? Я. Да. Чуть сторонку так наші йдемо сюди десь. Чи туди? А? Знаєш, що говориться? Це всі наші. Все наші, все.
Та дайте місце, щоб, щоб він, він брав на ТО.
Де дружина?
Дуже перетомлений.
Не знаю.
Так, так собі. Дуже перетомлений.
Ну, Сережа, привіт.
Дуже. Ну, додому живих аби завезли. Перетомлений дуже, ну нічого. Вікочка. Моє циганятко маленьке. То моє циганятко маленьке, така віточка мене, бачите?
Але лялька в руках.
Ще друге це ні.
А, а куклу маєш? Ой, моє маленьке. Назарчик. Виріж, поки таку. Бачу, вам купила тетя Таня. Тако зараз ми десь так станемо, щоб всі разом сфотографуватися.
А де гітара?
Є он.
Є, да?
О. Тут можна заспівати? Пізня година.
Ще є.
О, зразу видно, трудне діло.
Тако. А я. На, Ілько, я тобі все отдам. Кроме внуків.
Ну що, пішли?
Які ж в неї косички виросли, поки діда не було.
А вона так і казала, яка дівчинка скаже, що має.
А я там
Там за сумками, там внизу.
Внизу там сумка.
Стріли. Зустріли регента. Отут треба. А, сюди, oh my goodness.
А дідусько переживав.
Всі радуйтеся. А ти ж дві взяв.
Щоб рівно цих. Щоб рівно.
Сережа, Сережа, отак наша сестричка, яка без мене дзвонила, мені сказала. З тобою.
Той, той диригент і прийшов.
Наталя. Да, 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 да. Так? Так.
Дуже приємно.
Знаєш, ти на самольоті летіла. Ні, циганочка.
Давай на елеватор туди назад.
Це все наші брати.
Володя, назад на елеватор знімай.
Я знаю.
Щоб вітали більше, але
Хлопець.
Я то що мені треба стати, не маю нічого.
He looks younger without it. But he doesn't think so.
Але ти дивись, свого чоловіка не згубив, бо він в Америці згубився.
Андрей, ти не тут стоїш, ти йди сумки лови. Ну я серйозно тобі кажу.
В мене віка на руках.
Там вісім сумок у них.
Він вспіє.
Що?
Хлопець молодий, кажу, вспієш сумки ловити.
Да.
Сережа ж є?
О, там є кому ті сумки брати.
Ну то ж в Андрея
Caution, this baggage carousel is about
Oh my god.
Там крутиться.